Ось для нас, українців, добігає завершення ще один рік війни, рік злетів та падінь, багатьох втрат та здобутків, рік відходу від совкових традицій та життя з нового календаря. Попри усі цьогорічні випробування, сподіваюсь, усі волиняни, лучани точно зрозуміли, що наша найкраща інвестиція – це допомога Збройним силам України, що найбільша сила кожного з нас – єдність та патріотичний дух, що Україна та українці понад усе. Дякуємо нашим захисникам та захисницям, які щодня ціною власних життів боронять наш спокій та безпеку. Нехай ангели-охоронці оберігають вас, і всі військовополонені у прийдешньому дві тисячі двадцять четвертому році повернуться додому. Тож не втрачаємо надії, дорогі друзі. Подякуйте кожному, хто підтримував вас у цей складний рік. Я ж вітаю усіх з Різдвом та прийдешнім Новим роком. Нехай ці свята додадуть тепла, добра та надії у ваші серця, щоб дві тисячі двадцять четвертий рік став роком великої перемоги України.